Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Телець. З вами ваш астролог Клименко Наталія із прогнозом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо важливі аспекти, які будуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць. Свої прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту, сонячним знаком, а також знаком, куди потрапляє місяць. Якщо не знаєте знак вашого асценденту, то можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, обов'язково час та місце народження, і я допоможу вам розібратися із сіткою домів вашої натальної карти. Також цей прогноз є загальним, а для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Директ Instagram або ж в Telegram за посиланням. Також залишу всю інформацію в описі під цим відео. В цьому місяці перед вами будуть відкриватися нові можливості, які дозволять вам радіти життю, можливі зміни, які стосуються відпочинку, коханих людей, а також ваших дітей. Це можливість зарядитися енергією та відчути радість життя, створити нові творчі проекти. Я дуже вдячна вам за вашу підтримку каналу та особисто мене, за ваш зворотній зв'язок. Почнемо ми із першого серпня. В цей період Венера, управитель вашого знаку зодіаку, буде в напружених аспектах до Сатурну та Нептуну, які зараз ідуть в ретроградному русі пліч-опліч. А це може вказувати на потребу в економії, можуть бути перевірка саме вас на віру, чи дійсно ваші мрії, плани, бажання практичні, чи дійсно їх можна втілити в життя. Зараз Венера йде по вашому третьому сектору і буде робити напружений аспект в дванадцятий, тобто це стосується чогось вашого близького, можуть бути рідні, колеги по роботі, ті люди, з якими ви спілкуєтеся кожного дня. Це також стосується і підвищення кваліфікації, різноманітної паперової, документальної справи. А дванадцятий сектор – це все іноземне, це таємниці, щось в даний період може перед вами відкриватися. Тобто ви планували одне, а плани можуть змінитися через прояснення якихось обставин, за які ви раніше не знали. І з п'ятого по вісімнадцяте серпня буде гармонійний аспект можливостей між вищими планетами, між Сатурном та Ураном. Якщо Сатурн – це планета стійкості, закону, порядку, дисципліни, то Уран – це планета креативності. Він влаштовує власні правила, і він борець за свободу, бунтар. Тож саме зараз ви зможете втілити в своє життя щось нове, опираючись на старе, щось удосконалювати, те, що вам уже звично і комфортно. Тобто за рахунок наполегливої праці, цілеспрямованих дій, планування ви можете втілити в життя щось нове і незвичне. Точний аспект між ними буде дванадцятого серпня.
сьомого серпня буде перехід Марсу в знак Терези. Тут йому не дуже комфортно, адже він якраз управляє знаком Овен, знаком стійкості, рішучого руху вперед, а тут варто буде призупинитися і е, Марс може вагатися в знаку Терези. Тобто, перш ніж діяти, ви будете більше зважувати, чи не зачіпляєте ви думку інших людей. Марс переходить в ваш шостий сектор, тобто більше активності та ініціативи буде у вас саме пов'язане із вашим здоровим способом життя, режимом дня. Також це стосується і роботи в найм. Може бути більше взаємодії з вашими клієнтами, колегами по роботі. Це стосується і активності, пов'язаних із людьми-медиками, а також військовими. А це чудова можливість для впровадження корисних звичок, активної дії стосовно власного здоров'я. Ви можете займатися бігом або ж іншими видами спорту, які допоможуть покращити здоров'я. Важливо тут тримати емоції під контролем, щоб Марс не давав тут конфлікти. Також це може бути пов'язано з активністю щодо домашніх улюбленців. восьмого серпня Марс буде у гармонійному аспекті до Урану, і це чудова можливість для нестандартних дій, для прояву креативності, оригінальності в діях. Торкається він другого та шостого секторів, тобто ви можете отримати винагороду за вашу роботу, яка буде не така, як зазвичай. Це може бути підтримка друзів, або ж ви можете щось удосконалити в своїй діяльності і від цього отримати фінансову винагороду. Це може бути і перехід на зовсім нову роботу. дев'ятого серпня Марс буде в напруженому аспекті і до Сатурну, і до Нептуну. Це торкається можливостей того, що ви будете ніби обирати між тим, що спланували, про те, що мріяли, і ваші дії можуть натикатися на глухий кут. Це може торкатися змін планів, і вам потрібно буде діяти інакше. Можливо, навіть кардинально щось змінювати, щоб вирішити поставлені задачі. В цей же день настає повня в знаку Водолій в вашому десятому секторі. Тобто ви можете отримати результати, прийде ясність або ж кульмінація, можливо, завершення чогось, яке стосується вашої кар'єри, статусу та ваших амбіційних цілей. Тобто в цей період ви можете дізнатися своє призначення в цьому втіленні, або ж ви можете реалізувати свої цілі. Це може бути підписання контракту важливого, важлива зустріч, або ж, навпаки, завершення якоїсь вашої діяльності, якогось проєкту і отримання результату від цього. Це також може бути і вирішення переїхати, наприклад, або ж вагома покупка може бути.
Звістка про переїзд, одруження, розлучення, народження дітей, все, що торкається статусу. Можливо, ви працювали над якимсь проєктом і зараз будете підбивати підсумки. Можуть бути зміни в вашому керівництві. Це буде завершення, наприклад, роботи над певним проєктом або в певній організації. десятого серпня Марс буде в гармонійному аспекті удачі, аспекті тригон до Плутону. І це вказує на те, що ці дві войовничі планети, планети масштабу, дій, активності, нашої ініціативи, будуть допомагати вам, торкаючись вашого шостого та десятого сектору. Тобто якісь перешкоди на вашому шляху будуть зруйновані. Ви зможете показати себе як лідера, показати свої найкращі навички, які допоможуть вам просуватися по кар'єрних сходах. Це можуть бути і зміна роботи, і зміна місця проживання. одинадцятого серпня Меркурій, планета мислення та інформації, буде переходити із ретроградного руху в прямий у вашому четвертому секторі, тобто питання, пов'язані із місцем проживання, із сімейними питаннями, а також нерухомістю, землею, будуть поступово налагоджуватися. Не буде тих заторів, непорозумінь. Головне не поспішати, дайте кілька днів Меркурію для того, щоб налагоджувалися ці питання. Адже поки він в стоянні, взагалі не можна нічого починати, що стосується четвертого сектору. Хоча в цей період можуть приходити важливі і звістки, важлива інформація, можуть бути зустрічі із вашими членами родини, або ж може бути важлива звістка щодо вашого місця проживання від батьківщини. В цей період може завершитися ремонт, якщо ви його робили. Із дванадцятого і тринадцятого серпня буде гармонійне з'єднання планети Венери та Юпітера. Венера – планета малого щастя, вона дає успіх, а Юпітер – це планета, яка все розширює, це планета достатку, фінансова планета. Вони будуть у з'єднанні в вашому третьому секторі. Тобто в цей період ви можете зустріти впливову людину або ж показати свій авторитет. Може бути визнання, виступ на радіо або ж телебаченні. Ви можете підвищити кваліфікацію, чудовий період для навчання. Або ж для поїздок, і в результаті ви будете розширювати і свої знання, і свій авторитет, і це буде давати вам радість. Можуть бути гарні звістки також і у ваших родичів та колег по роботі. чотирнадцятого серпня білий місяць, який символізує янгола-охоронця, буде переходити в знак Лев, ваш четвертий сектор. І Всесвіт буде вам допомагати в темах вашої сім'ї, батьківщини та нерухомості. З двадцятого серпня по сьоме вересня буде гармонійний аспект між Нептуном та Ураном. Він допоможе нам легше адаптуватися до змін в житті. Точний аспект буде двадцять дев'ятого серпня. Цей аспект буде торкатися вашого другого та дванадцятого секторів, тобто якась фінансова підтримка з-за кордону або ж від іноземних організацій можлива. Також це може бути і отримання фінансів від вашої прихованої діяльності, або ж ви можете отримати гарну звістку, яка пов'язана із минулим, із темами езотерики, психології та астрології. двадцять другого серпня Сонце буде переходити в знак Діва і буде переводити фокус вашої уваги в п'ятий сектор. Тобто буде більше енергії для вас, щоб ви проявляли себе саме в темах кохання, радості, творчості, спорту. Більше уваги приділяли романтичним побаченням, або ж дітям, або ж власному хобі. Для відпочинку чудовий період, ви можете і відпочити, і зарядитися енергією. І вже двадцять третього серпня буде молодик в вашому п'ятому секторі, тобто місяць у з'єднанні із сонцем будуть зароджувати нову енергію і сприятливо прописувати плани в першу годину настання нового місяця, для того, щоб вони швидше реалізувалися із зростаючою енергією місяця. Тож ймовірні зміни і сприятливі можливості п'ятого сектору. Це може бути нове хобі для вас, ви можете поїхати у відпустку або ж відпочивати там, де ніколи не були. Це чудовий період для зустрічей з дітьми, для романтичних побачень, для відвідування світських заходів, участі в різноманітних шоу. двадцять четвертого серпня буде День Незалежності, і в цей період також закладається соляр України. Про це більш детально зніму обов'язково окреме відео, тобто буде прогноз на рік для України. Підписуйтеся, щоб не загубити важливу інформацію, адже країна, в якій ми проживаємо, також впливає на нас. двадцять п'ятого серпня Венера буде переходити в знак Лев, ваш четвертий сектор. Там, де Венера, там успіх. І саме в четвертому секторі можуть бути приємні звістки, зустрічі. Ви можете купляти щось для створення затишку та комфорту в вашу оселю, або ж для когось це може бути покупка оселі за власні кошти. Чудова можливість і для побачень, для налагодження відносин вдома. двадцять шостого серпня буде напружений аспект між Меркурієм та Гекатою, або ж Чорним місяцем, торкаючись вашого четвертого та сьомого секторів. В цей період Ви можете стикатися із непорозуміннями, вам може здаватися, що вас не цінують, вас не розуміють ні ваші партнери по шлюбу, по бізнесу, ні ваші члени родини. Геката може давати різноманітні провокації, плітки. Але боротися з цим аспектом допомагає нам Венера в аспекті удачі до Сатурну та Нептуну. Тож воно допоможе нам більш гармонійно взаємодіяти з людьми. Сатурн дасть відповідальність, стійкість, а Нептун – віру в краще, віру в те, що ми заслуговуємо на реалізацію наших бажань, ми заслуговуємо бути щасливими. І я ж бажаю вам, любі тельці, успішного серпня, нехай ваші плани реалізуються і найкращим чином. До наступних зустрічей в наступних відео.